Щоб розірвати шлюб через суд, не обов'язково бути фізично в Україні. Для цього вам необхідно заручитися підтримкою адвоката та укласти із ним договір про надання правової допомоги. А як же знову укласти договір фізично із адвокатом? Можна договір укласти в електронній формі. Ми вже дуже довго років співпрацюємо із іммігрантами, надсилаємо договір через ресурс «Вчасно я», досить ну, зручна і класна штука. Людина підписує його цифровим підписом, який генерує чи в Дія, чи там Приват двадцять чотири. Тобто все без проблем. Ви реєструєтеся в електронному суді, вам юрист надасть таке посилання. Юрист завантажує позов до суду, ви одразу отримуєте повідомлення, що такий позов поданий, і якщо ваші контакти з вашим поки що чоловіком чи дружиною, то відповідно і йому дається рекомендація, що зареєструйся, будеш бачити, який ем, рух справи. Питання в тому, як це швидко. Розлучатися не завжди швидко, не тому що це важкий процес, а тому що якщо суд дуже завантажений, то може бути тривати розлучення навіть від чотирьох до дев'яти місяців, поки фізично юрист зможе забрати оте рішення суду з відміточкою про те, що рішення суду набрало чинності. Ще один важливий момент. Не варто у е, позов щодо припинення шлюбу, про, що, про розлучення, е, впихати ще додаткову обставину, як поділ майна, як визначення місця проживання дитини. Дуже часто суди виносять в окреме провадження такі позови, ну або пояснюють особі неможливість розгляду даних питань в порядку спрощеного провадження в межах процесу по розлученню і рекомендує, посилаючись на сталу судову практику Верховного суду, звертатися до суду з окремим позовом про визначення місця проживання дитини, про аліменти, про поділ спільно нажитого майна подружжя. Якщо вам потрібна допомога по оформленню розлучення в судовому порядку, будь ласка, звертайтеся, контакти або на Telegram-каналі, або в профілі, тискаєте будиночок, там і електронна пошта, і телефончик. Пишіть одразу на Viber, Telegram ваше питання, надсилайте наявні документи.